Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У 2014 році почалася війна в Донецькій і Луганській областях України. Також рашисти відібрали Крим, який все одно повернеться. Ідуть роки, але найбільш ймовірні винуватці події досі не знаходяться за ґратами. Зараз в TikTok з'явилася нарізка відео з виступом значущих на той час політичних персон і подальший коментар нині покійного, але легендарного Кузьми Скрябіна. Не існує сил, які можуть на сьогоднішній день в Україні, коли була розпочата окупація Криму, вести будь-які бойові дії, сказала тоді Тимошенко. Про війну питання таке, що та сама 72-га десантна дивізія Миколаївська, її поставили, коли зелені чоловічки зайшли в Крим. Вони мені показували фотки, як вони були екіпіровані в той день, коли їх мобілізували. То були кіборги просто. Я собі не уявляв, що можуть так виглядати українські солдати. Миколаїв, Херсон, Феодосія, морпіхи. 2 дні і потім був дзвінок від Турчинова здати зброю, а морпіхам ще й здати форму, заявив тоді Кузьма Скрябін. І от, поки в країні триває нова гаряча фаза війни, розпочатої Росією, на внутрішньополітичній кухні закипають пристрасті. Багато як старих, так і потенційно нових фігур українського політикуму починають закладати фундамент для відбудови чи розбудови з нуля своїх політичних проєктів. Яку мету переслідують старі політики, розповідаючи про те, як допомагають країні в час війни, за що Тимошенко не любить Стамбульську конвенцію? Старі політики просто зіштовхнулися з ризиком потрапляння до забуття по завершенню війни. Відповідно, зараз вони продовжують робити спроби відродити власний престиж, шукаючи електоральних балів на полях військової слави ЗСУ. Ніхто з цих шукачів престижу більше не має чогось такого, що можна було б запропонувати виборцю. У них немає ані стратегії. Ці постаті просто не можуть спродукувати щось принципово нове. Значною мірою це можна пояснити тим, що увесь їхній функціонал атрофовано. Старі політичні фігури не знають, що вони можуть іще робити настільки ефективно, як критикувати своїх опонентів. Саме тому ми й бачимо, як колишні еліти силкуються залишатися актуальними, десь роздаючи цукерки дітям, як пан Ляшко, приміром, і тому подібне. В цьому контексті ще більш-менш притомно виглядала Юлія Володимирівна Тимошенко. Остання бодай їздила в гарячі точки на фронті. Був епізод з її візитом до Харкова, ледь не під час того, як місто обстрілювали. Однак цей хід було, відверто кажучи, не дуже вдалим. В гарному платі і в туфлях на високих підборах туди їхати – ідея така собі, якщо чесно. ЮВТ була в той час навіть в Сумах. От всі ці поїздки по різних закладах з гуманітарними вантажами та іншою допомогою несли в собі очевидний елемент піару. Хоч при цьому не можна заперечувати, що поруч з піаром завжди була хоч якась та й допомога нужденним. Такий гарячковий пошук, де б поживитися додатковими електоральними балами, дуже просто пояснити. Колишні політичні верхівці залишилися сьогодні практично тільки з підтримкою свого ядерного електорату. Колишні політичні верхівці залишилися сьогодні практично тільки з підтримкою свого ядерного електорату. Я володію інформацією з джерел, яким відома закрита соціологія, тому можу це впевнено стверджувати. Війна оголила дуже багато внутрішньополітичних проблем, у тому числі. З'ясувалося, що абсолютно ніхто, жоден із політиків близько чи й відносно далекого минулого не спроможний стати опорою для влади новочасної.
Все, на що виявилися здатні бувалі, це закопати сокиру війни з владою. Цього аж ніяк недостатньо. За фактом, справжнього об'єднання так і не відбулося. Політики, які опинилися за межами владних кабінетів, просто не готові робити щось справжнє спільно з нинішньою верхівкою. Можна було б банально розподілити між собою зони відповідальності на час війни та працювати кожному у своєму робочому секторі. Замість цього ми бачимо, як колишні завсідники політичного Олімпу розпорошують власні зусилля, працюючи хаотично, світячись у тих місцях, де, на їхню думку, це найбільш вигідно робити в певний конкретний момент часу. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.